Вітаю всіх на своєму каналі. Що вам цікаво завжди подивитися? Я знаю, що вам цікаво. Це розпаковочка. Прийшла мені посилочка від сім'ї Бережнюків. Це друга посилка в цьому році. Коробка така немаленька, важкенька, об'ємною вагою майже чотирнадцять кілограмів. Вам цікаво, що там всередині? Мені цікаво, тому що у Бережнюків, в них немає реальних фото, і реальні рослинки ви можете подивитись лише в коробці. Тому, знаєте, це такий сюрприз, коли розпаковуємо. Сюрпризи можуть бути як приємні, так і неприємні. У багатьох, я знаю, бувають такі випадки, але мені трапляються завжди щось радісне і приємне. Ось таким чином завжди пакуються рослини, вони вкладені на бік, земля при цьому запакована в пакети, щоб не висипалася, і завжди так плотненько. Так, при цьому мнуться горщики і навіть рослинки, але вони розправляються і потім нормально виглядають. В принципі, якраз така упаковка мені подобається, бо дуже компактно і пересилка при цьому дуже бюджетна. Я зараз повиймаю рослинки, щоб не нашкодити їм, покладу камеру, а потім поставлю та покажу, що ж мені поприходило. Розкрила від пакетів всі свої рослинки. Є тут хвойні, їх більшість, і декілька листяних. Давайте спочатку розкажу про листяні, тут є пару дерев, і вже потім перейду до хвойних. Ну, перша рослина, про яку я хочу розказати і показати, це ірга ламарка канадська. Я вже маю її в своєму саду і вирішила придбати ще один екземпляр. За нею ще треба поганятися. Ірга – це велике дерево, яке може зростати навіть до шести метрів. Ну, взагалі її формують такою парасолеподібною формою, тому що вона сама по собі зростає на кількох стовбурах таких вигнутої форми, її дуже при цьому гарно формувати. Навесні вона вкривається білою піною дрібненьких квітів ще до розпуску листочків, вони з'являються пізніше, цвітіння. Листя в неї округлі, І звичайного зеленого кольору. Восени вони розмальовуються всіма багряними кольорами, тобто на дереві присутні і жовті, і помаранчеві, і червоні кольори. Це дуже привабливо восени виглядає. Я люблю дерева, які мають декоративність всесезонно. Тобто це дерево буде навесні мати цвітіння привабливе, влітку будуть прикрашати це дерево ще й плоди, їстівні до того ж. Листочки зелені, але форма крони чудова. Восени багряне дерево. Ну і взимку без листя воно також буде прикрашати своєю парасолоподібною формою крони. Оцей розмір контейнера півтора літровий. Коштував він сто двадцять гривень. Вік цього саджанця трьохрічний. Той саджанець, який я до цього купувала також у Бережнюків, він в цьому році відстрельнув від основи стовбура дуже багато таких гарних гілок. Вони своїм приростом перевищили основний стовбур. Тож таку красу я вирішила ще повторити і ще раз придбати. Так, відставляємо. І далі у мене калина. Калина морщинолиста, пражська. Мене на калини поперло, скажімо так, я вже придбала декілька різних. Дуже люблю і звичайну нашу калину, і тому цікаво поспостерігати за калиною інших видів. І ось тепер в моєму саду ще з'явилася така. Морозостійка, тіньовитривала, вона невимоглива до ґрунтів і має таку густу крону з темно-зелених листочків. Листочки вони глянцеві, морщиністі, а знизу вони світленькі. Має рясне цвітіння і плоди вони по мірі дозрівання такі різнобарвні, висять на цьому кущику, але в момент стиглості вони мають чорний колір, квіти білі. Наступне дерево, яке мені прийшло, це церцис канадський. Вказано на сайті, що це трьохрічний саджанець в контейнері двохлітровому. Ну, я так скажу, цією рослиною я не задоволена. Я знаю, як виглядає трьохрічний церцис, і це він не відповідає дійсності, бо двохрічний він десь в розмірі п'ятдесят сантиметрів, То оцей, ну точно не трьохрічний і точно з такою товщиною гілочок, ну, це не він. Ну, це що стосується самого саджанця. А саме дерево, це дуже привабливе дерево, має розгалуджену крону і такі темно-фіолетові, темно-фіолетовий стовбур, пагони, гілки, які навесні навіть і стовбур, і гілки, все, що тільки можна, вкривається яскраво рожевими квітами. Вони такі дрібненькі, але це вигля... ще до розпускання листя і виглядає це просто приголомшиво. У мене також є вже церсіс, я знаю, про що я говорю. Дуже привабливе дерево. Воно має ось такі серцеподібні листочки, і вони зелені влітку, достатньо рано починають восени жовтіти, і це спалахує в саду просто як, ну, такою яскравою плямою жовтою, але й опадають вони також досить швидко. Ну, при цьому залишається сама структура дерева, також привабливо це виглядає і взимку. Висота цього дерева достатньо висока, може шість метрів досягнути, діаметр крони також там чотири-п'ять метрів може бути. Ну, чесно, я розчарована в розмірі саджанця. Чому він такий в трьохрічному віці? Я навіть не знаю, що йому було не так. Бо зростає цей, це дерево зростає і має приріст, ну, більше п'ятдесят сантиметрів на рік. Ну, подивимось, чи виживе, бо я знаю, що морозостійкість церсиса, вона під питанням. У мене він зимує вже чотири роки, і все з ним добре, але прийшов він мені набагато більший, аніж цей. Було там дві гілки, але вони були значно товстіші. Ну, не знаю, виживе цей чи ні. При цьому коштував він сто сорок гривень. Іргала марка коштувала сто двадцять гривень і калина шістдесят п'ять. Я сподівалася, що за цю ціну це ж буде значно більший. Ну, давайте е, пройдемось по ялівцях. У мене є в цій посилці два ялівця. Вони схожі за формою крони, але це зовсім два різних сорти. Обидва ялівці відносяться до звичайних, але один ялівець він повинен рости більший, а другий менший в дорослому віці. Один із сортів – це сорт Голдкон. Я його вже маю. І навіть не один. Дуже подобається мені цей ялівець. А другий сорт, я не знаю, як вимовляється, Суед...
Суеціка, Аурео, якось так. Ну, я підпишу, звичайно, назви. О, дивіться, останній, якраз наводжу на нього камеру, о, він мені прийшов в двохрічному віці і повинен зростати меншим. При цьому голдкон трьохрічний, і він повинен зростати більшим в два рази. Голдкон може досягати півтора метри, а то й два в десять років. Цей вісімдесят сантиметрів. В діаметрі вони однакові. Не знаю, хто тепер з них хто і чому ялівець, який повинен бути в два рази менше, ось такий дорослий і величенький прийшов. От з хвойними проблем немає. Коштував оцей Суеціка Ауреа сто двадцять гривень, Голдкон також сто двадцять гривень. Чим же привабливі ці ялівці і чому я їх повторила? Вірніше, один повторила, один просто взяла для асортименту, бо мені подобається висаджувати в саду рослинки, схожі між собою чимось, і споглядати за цим, як вони зростають і чим відрізняються. Привабили мене ці ялівці тим, що вони мають вузькоконічну хвою, але колючу, зауважу. Ну, в принципі, колюча хвоя, вона у всіх звичайних ялівців. Але ці рослинки компактні, дуже густа набита крона у них. Мені подобаються ось ці гілочки, які відростають в бок, але потім я все одно пристригаю свої два голдкони. Цікаво ще тим, що навесні у нього хвоя просто неймовірно жовтого кольору забарвлюється, а вже влітку вона така салатова, світленька. Ну, ось навіть видно, що ще деякі гілочки більш жовтенькі, але вона така світло-зелена. Голдкон – це трьохрічний, я вже сказала, в двохлітровому контейнері мені прийшов. Непоганий саджанець за сто двадцять гривень. Треба його трохи буде розпушити. Напевно, сьогодні вже і висаджу. Цей також двохрічний, ой, в двохлітровому контейнері прийшов. І також сто двадцять гривень. Але е, верхівка цього ялівця, вона зараз така яскраво жовта, значно яскравіша. Ось уже е, чим відрізняються на даний час ці ялівці, вже навіть видно. Бачу, що ялівець дав другий стовбур.
І буде потрібно його видалити, бо він все одно згодом розвалиться, і при цьому форма крони буде не дуже привабливою. Бо він же і цінується за таку вузькоконічну форму крони, бачите, а зараз має два стовбурці. Краще це прибрати і не жаліти, поки він ще не такий великий стовбурець. Цей при цьому дуже швидко і гарно обросте з усіх сторін. Добре, що не одразу одрізала гілку на ялівці, тому що помітила ось оцей корінець. І сподіваюся, що це дві рослини. Зараз вже почала розмивати ґрунт. Зараз треба розплести дуже акуратненько ці всі корінці. І я сподіваюся, що в мене буде два ялівця. Ось таких гарних два ялівця. Розплітання такого коріння – то ще та задача. Ну, зато коренева дуже гарна. І ось що я бачу. Ось подивіться, рослина одна, видно його стовбур. І ось видно корінець, вони переплетені. Ось. І ось два, бачите? Оце з одного ялівця, а оце з іншого. Ось їх обидва. От зараз їх треба роз'єднати. Такі сюрпризи у мене вже трапляються не вперше. Колись я кипарисовик рубікон отримувала, навіть три було в горщику. В горщик був П дев'ять, і це були настільки маленькі рослинки. Але зараз один з них виглядає ось так. Не маленький вже, підріс за два рочки. І ще два інших, вони менші значно розміром, бо висаджені більш в сонячних ділянках. Цей в притіненні, то йому тут більше сподобалось. І також ялинка Карель мені приходила. Приходила вона в двохлітровому, напевно, контейнері, зараз не згадаю. І ось таку маленьку мені вдалося відсадити. Бо коли садила, побачила, що є окрема гілочка з корінцем. Вірніше, ця гілочка, вона була як однією рослинкою з матусею, але в неї були свої корінці, тож я секатором відрізала і тепер маю ще одну маленьку ялиночку Карель. Зайвою вона ніколи не буде в саду. Нарешті роз'єднала і ось таку кореневу має основний саджанець.
І навіть додатковий ялівець також з непоганим корінням. Тож я скоріше висаджу, замульчую і сподіваюся, все буде добре, хоча в нас ще спекотно, хоч і осінь на дворі вже. Довелося перемістити рослинки в затінок, бо телефон вже перегрівся. Ну, якраз залишилось у мене чотири ялинки. Подивіться, які красуні сьогодні мені прийшли. Розпочну з маленької. Це ялинка сиза, канадська, Дендрофарма Голд. Напевно, ви всі знаєте ялинку коніка. От це відноситься до одного виду, але це куляста форма. І у мене є звичайна зелена Альберта Глоб, дуже така щільна, набита кулька, і я вирішила придбати їй подружку. І Дендрофарма Голд, вона відрізняється тим, що навесні має яскраво жовті прирости. От мені хочеться поспостерігати ще й за цією ялиночкою. Це контейнер пе дев'ять маленький, і вік рослинки двохрічний. Подивіться, яка вона щільна і набита в двохрічному віці. Коштує така ялиночка шістдесят дев'ять гривень. Нарешті я вхопила її, бо до цього в них не було цієї ялинки в маленькому розмірі. А як ви знаєте, я, в принципі, дуже багато рослин купую саме в такому розмірі і саме в таких горшечках маленьких. Висота і діаметр цієї ялинки в десять років вона буде не перевищувати п'ятдесят сантиметрів. Тобто для якихось рокаріїв або для переднього плану ця ялиночка дуже підходить. Наступна ялинка – це ялинка Нідіформіс. Це вже відноситься до ялин звичайних. І ще такий факт скажу, ялини звичайні, вони витривалі в частковому затінку. Якщо у вас така композиція, де буде трошки-трошки їй притінення, вона це витримає. Ялинка Нідіформіс вже зростає у моєму саду, і вона вже доросла, їй десь років дев'ять. А мені потрібно було ще для однієї композиції придбати ще екземплярчик. І ось я таку придбала в трьохрічному віці. Подивіться, двохрічна, трьохрічна. Ялина ця зростає такої подушкоподібної форми, я б сказала, навіть гніздовидної, бо вона в центрі крони, вона такий прогин формує. Якщо ви ялинку не будете стригти, то цей прогин буде помітний. Якщо вона буде пристригатися, а вона росте досить швидко, і багато хто не розуміє, е- і залишає їй менше місця, аніж вона може осягнути. Тому тоді доводиться стригти. Я свої залишила там багатенько місця, поки ще не стрижу. Але згодом, можливо, бо в дорослому віці вона може сягнути навіть і три метри в висоту і в діаметрі. Я не знаю, хто доживає до такого віку, ну, напевно, я свою точно не побачу в такому розмірі. Але ця ялинка зростала в горщику, тому у неї прирости невеличкі. І зараз яскраво-зеленим кольором виглядають це прирости вже другого порядку. Тобто вона може за рік, як і ялинка сиза, давати пару разів прирости. Не зупиняється. Ну що, хвоя в неї темно-зелена, і в десять років вона у висоту може бути десь пів метра, в діаметрі метр. Цю ялинку я придбала, як бачите, вже такою сформованою кулькою трьохрічною за сто дев'яносто п'ять гривень. Так, можна знайти і менші екземпляри, але вже як хочеться таку композицію, яка вже хоч трохи розвидніється, знаєте, то вирішила розкошелитись та одразу мати хоч якийсь вигляд, а не створювати з отакої маленької рослини. Ця буде поки зростати десь при копі, а потім також піде до якоїсь композиції. Наступна ялинка – це ялинка також звичайна, сорту Купресіна. Я в минулому році навесні купила малесеньку і одразу висадила, але в нас така почалася спека і така весна, що всі, вся малеча тоді з тієї посилки, вона вся загинула. Там були маленькі корінці, ну там такий корінчик маленький, довгенький, один був, і нічого дивного, що в таку спеку вона загинула, бо у нас і згодом не було вісім місяців дощів. Тож я, як побачила, що у них на сайті з'явилася купресіна в більш дорослому віці, я одразу її вхопила. Тим більше ціна за неї була лише сто вісімдесят гривень. Ця ялинка вже зростає такої вузькоконічної форми, височенька, але, в принципі, її приріст не такий вже і великий. Ну, вона десь до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів на рік приростає. Я думаю, що згодом її прирости все ж таки збільшиться, бо я вже бачу, якщо вона ось в трьохрічному віці і вже така величенька, то давайте помножимо на десять років. Звісно, вона буде значно більшою, аніж пишуть в описах. Але при цьому вона має вузьку крону, яка в діаметрі буде становити десь метр. Ну і, звісно, такі ялинки дуже добре переносять стрижку, якщо це буде за потреби. Ось мені захотілося мати таку вузьку крону. Хвоя, як і у всіх звичайних таких ялинок, вона також темно-зелена.
Коротенькі голочки має. Тут чомусь верхні хвоїнки, вони такого золотавого кольору. Не знаю, що так вплинуло на цю ялиночку. Я думаю, що це якийсь нонсенс. Якщо вона буде висаджена в звичайний ґрунт, то вона стане такого кольору, як і потрібно за описом. Придбала я її за сто вісімдесят гривень, як уже казала. Зростатиме вона в десятирічному віці до двох-трьох метрів, а от діаметр, так, я вже казала, що буде метровим. І ще одна родзиночка, яка мені прийшла, це вже щеплена форма ялинки. Зараз покажу ближче, бо ці були просто живцьовані, це не щеплені. Давайте розглянемо ялиночку. Це ялинка сорту Ридал. Це щеплений варіант. Ще продається також на сайті та й в інших продавців я бачила, що сіянець від Ридал. Він може не повторювати материнських ознак. І це навіть вже помітно, що ті ялинки, вони значно більші за зростом. Але вони можуть повторювати таку цікаву особливість ялинки – мати навесні яскраво червоно-малинові прирости. От чому я цю ялинку і придбала. Це вже третя спроба моя. Першу спробу мені колись подарували однією гілочкою, щепленою на штамбі, і вона в мене зросла десь до, до такого, навіть, може, можливо, і більшого розміру, і її під'їв хрущ. Було так шкода, я вам передати не можу. Я після цього років два-три навіть не хотіла і купувати її, настільки я, настільки мені так сумно було, а потім вирішила, ну, час іде, чому я цей час втрачаю, треба ж ялинка, щоб підростала, якщо куплю знову таку маленьку, то треба ж час, щоб вона підросла. Я придбала в цьому році навесні ще один екземпляр, і що скоїлось? Вдарили морози мінус п'ять по молодих приростах, вже червоно-малинових, які витягнулися так десь до чотирьох сантиметрів. І повністю всі брунички, які відросли в цьому році, їх було лише п'ять, вони всі загинули. Так, залишився стовбурець, він вкорінився, навіть прокинулась підщепа, і все це зростає. Я сподіваюся, що там проснеться якась брунька спляча. Але надія надією, а тут трапився мені ось такий екземплярчик. Коштував він п'ятсот сорок гривень. Але я скажу, за п'ятсот сорок це дійсно гарна за розміром ялиночка. Вона має також темно-зелені голочки, такі коротенькі. Вони трохи темніші, аніж у попередніх сортів ялинок. Якщо так порівнювати, більш сизуваті я бачу. Бачите, скільки бруночок заклала на новий рік.
Бачу, також, напевно, була ушкоджена морозами, є такі пошкодження, де позасихали, ось, бачите, видно, що були ушкодження. Це, напевно, також о, були якісь морози. Але, в принципі, саджанець дуже гарненький. Ця ялинка зростає також пірамідальної форми, але її зріст в десять років, він десь півтора метри. А чому ж вона зараз зелена і без червоних приростів? Тому що червоні прирости, вони тримаються від двох до трьох тижнів, залежно від погоди. Якщо прохолодніше, то й до трьох тижнів можуть триматися. А потім вони поступово таки буріють і становляться повністю зеленими. Тобто влітку ця е, ялинка, вона ось така зелена, як і мені прийшла. Навіть не зрозуміло, чи вона відповідає сорту. Ну, я сподіваюся, що відповідає. Бо третя спроба, це, знаєте, це буде вже така психологічна травма для мене, якщо не відповідає. Вона мені прийшла в великому горщику, хоча на сайті питал, написали, що це буде літровий горщик. Я сподіваюся, що там коренева величенька. Знаєте, я навіть засумнівалась і тільки но призупинила відео, щоб перевірити, потягнути, яка ж там коренева. Вона, бачите, виймається все ж таки горщиком цілим, тобто коренева там добряче. Сподіваюсь, все це в мене тепер гарненько приживеться. Єдине, за кого я хвилююсь, це за церсис. Навіть не знаю, що з ним робити. Ось така посилочка у мене. Я дуже задоволена. Із цих рослин я швидко зможу створити вже гарну композицію. Тож я побіжу висаджувати свої рослинки. З вами на цьому попрощаюсь. Я сподіваюся, що вам розпаковка сподобалась. Тож зустрінемось в нових відео. До нових зустрічей. До побачення!